Обійми мене, Боже, втомилась. Часом важко так хрест свій нести, і немає, здається, вже сили, і не мої вже, здається, шляхи. Я стараюся сильною бути і не плакати, але ж біда є у світі, її не минути. Як би я не хотіла життя. Обійми мене, Боже, втомилась. Так потрібна підтримка Твоя, і на Твою я милість надіюсь, як на батька рідне дитя. Я корилась, корюсь Твоїй волі, тільки міцно мене обійми, хай як важко, та поруч з тобою я готова і далі іти. Знаю, грішна і словом, і ділом, визнаю всі провини свої. Свою душу тобі я відкрила, моє серце належить тобі. Я тримаюся за твою руку, ти моєї, прошу, не впусти. Вдячна тобі за всяку науку, за усе, що я маю в житті. Автор Лариса Юсковець Сєрікова.